Так, ось вчора в мене був читміл. Не скило, що повністю повноцінний, але в принципі я наївся. Давайте подивимося, що там по формі давно в принципі, не дивилися, а перевіримо. В принципі, достатньо такі суха форма. Це без пампу, без нічого. Просто натощак. Ну, ще знизу живота залишається така. Непогана концентрація лишнього. Чух. Вага зараз приблизно 94, в принципі досить непогано. Працюємо. От ще ззаду, поне що там робиться. Мені не зовсім видно. Ну ще є також бока тут, чуть-чуть. У нас переді непогано ніби. Якщо ми говоримо про сушку в натурах, ми втрачаємо досить таку велику кількість м'язів. У нас приблизно йде кілограм на кілограм, тобто на кілограм жиру йде кілограм м'язів. Ну, це відносна теорія, це приблизно такі є. Єдиний натурах, як ми можемо притормозити катаболізм, це амінокислоти. Зранку прокинулися, відразу погасили катаболізм за рахунок амінокислот, набирати норму білку. В загальному, щоб брати результат, що я плюс зараз ще підлитий, після ще білу, в принципі, в принципі, досить непогано. Мене зараз заповнило, бо останні дні почувався, знаєш, ніби як чесно скажу, як старий дід, тому що все сипалось, відчував себе досить недобре. Ну, це коли сушка затягується, ти в такому стані і ти відчуваєш себе не зовсім не зовсім добре. Але в загальному зараз я от відівся, я в тонусі почуваю себе. Я ще над чим працювати, дивлюся на себе, мені звичайно себе бачити таким худим, але зараз, якщо я почти їсти, почну додавати воглоти, то в принципі я буду виглядати досить непогано. Ну і зараз, скажімо так, для пересічної людини я виглядаю досить таки непогано. Якщо рівняти з звичайними людьми, то в принципі, да, якщо ми говоримо про бодібілдинг, це не рівень бодібілдингу. Це просто рівень атлета, людина, яка добре виглядає, але те, що в мене немає жиру явного, те, що в мене там немає якихось недостатків по тілу, в принципі, я добре виглядаю. Я не задовольняюсь тим, що в мене є, я завжди незадоволений собою, якби там не було, завжди завжди не задоволений собою. Чає, заходь. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody and stained from the people who deceive me. Break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest. Put me to the test and expect nothing less. You check as I'm chess. What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain. It's a blessing. New focus, no guessing. Just bold and obsession. All in his possession. You got the attention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill, no discretion. Your mind is a weapon. 11 11, it's time for progression. Oh! Uh -huh. could try to play but you're never gonna beat me Look the other way, what I'm doing ain't easy Bloody hands came from the people who deceive me Bloody hands break through the chains, go free me People like sheep move feet, hurt it easy You don't wanna be fast asleep on this healing mutam the mutant The <laughs> <laughs>

So he's been looking for somebody who could save him instead of searching inside for what they gave him. Сергій скажу два я, я залізу. А ця херня вже не відкривається після десятої. Да. Може знизу де впала, коли я брав футболку? Ні, туди вряд ли. Що, нема? Що? Все врятовані, пацани. Знайшли цепочку Йолану. Це Катюші подарунки. Я люблю, що є подарунки губи. Ти бачиш, баба в мене знаходить з подарунками. Постійно з підтеченням. Мені, коротше, Подрив, я, тобто, я в селі згубив, так згубив. І ну, чи другі? Перші коробку згубив чи другі. Коробку згубив, а на мушник їде. Я приїжджаю, не коробки. Я наверпаюсь назад, ну, тільки з по дорозі знайшов. Бачив, так йде. Я шукаю, а так видно, що я кажу, ага. ти може знайшов, я кажу, так. Да. От і... типиво йому купив. Так, я зараз вийшов на чорні прогулянку, я думаю, ви чуєте ці звуки. Це морські котики. Тут їх дуже багато. Дивіться, навіть. тут. Подивіться, скільки їх тут. Дуже дуже багато. Там весь пірс в них просто. На жаль, відпочивають. Знаєш, хтось може подумати наскільки класно. Наскільки романтично жити в таких будинках от, біля океану. Але <смеш> оці тварини, я думаю, не тобі спокою взагалі. Це вже такий трошки новий стиль. Ну, як новий старий, скажімо. Вирішив збрити бороду, бо вона вже мене дуже старила. В принципі, такий стиль мені подобається. Але попередній але він підходить більш під таке масивне тіло, велике тіло. Зараз я більше схожий на такого естета, знаєш. Тому, в принципі, от стиль саме такий, те, що потрібно. Ще потрібно підстригтися, хотів записатися завтра на, до Барбера, але в нього немає місця. Ну і до Барбера мені їхати, кілометрів 40, мабуть. Десь так, плюс-мінус. А можливо, 40 миль, я точно не пам'ятаю, ну є трошки. Представте в Луцьку, да? Це особливо стосується дівчат от там. Ой, знаєш, ми живемо в різних містах, я в Рівному, він в Луцьку. І так, да, він не може приїхати. Тут хлопці їдуть, щоб постригтися за 40 кілометрів, а то й за 70 кілометрів, щоб постригтися в США. Ну, от такі різні світи, бачите, Хтось їде, щоб постригтися, а хтось їде, хтось не може поїхати, щоб з дівчиною зустрітися. От таке життя, от таке життя. Що в нас був 63-й день? Я знову на цьому прекрасному місці. Просто постійно кайфую, коли тут гуляю. Просто подивіться на цю красу. Я, чесно вам признаюся, я не сильний естет, я не сильно там люблю гуляти, дивитися на архітектуру і так далі. Але ну тут дійсно дуже, дуже і дуже красиво. Я цим місцем гуляю щовечора, і воно мені просто жесть як подобається. Оці два будинки мені завжди нагадують GTA. Знаєте, там були такі місії. Я вже неодноразово це казав, але повторюю ще раз. Не те, що місії, просто ти міг приїхати там на якийсь горб, там десь якийсь горб. Ти міг з нього стріляти, там копали. Копи їдуть, копи летять, потім вертушка, спецназ, ти з базуки стріляєш. Ну, <рес> Трохи є, що згадати дитинство. Прийшов записати відео і написав мені один військовослужбовець, я недавно його привітав з Днем народження. Знаєш, дуже давно з ним спілкувалися. Я служив 17 18 рік. Нехай в 18-му році ми з ним спілкувалися. Тобто, виходить, пройшло вже майже 7 років. Я з ним не переписувався, не спілкувався. І от бачив, мені в телеграмі вибуло день народження, я вирішив його привітати, запитаю, як тебе справи, каже, та я на службі туди-сюди, ти як? там?» Пам'ятаю мене, знаєш, ми з ним списалися туди-сюди. Ти що там? Я кажу, та, в кулужибі, тренуєся, він такий, да. Я скинув там пару фоток, о, такий, це охер. Кажу, да, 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 щось там. за долгіна почали говорити, що за когось, він такий, да, да. Каже, оце ти чудиш. Коротше, він... Знаєш, людина дійсно була рада мене чути, бачити. Трошки голосовими з ним поспілкувалися. І я також дуже радий був його чути. Такий, знаєш, трошки старший чоловік, але але, але приємно, приємно, от, знаєш, є такий коннект між військовослужбовцями. І от який плюс чоловіків в тому, що вони можуть роками не спілкуватись, потім в один момент написати там, чи зустрітись, як ти, як справи. Та от потрошки і пішло, поїхало, знаєш. Тобто не потрібно ображатися на когось, хто не пише ще щось. На все свій час. Тобто, Бувають такі люди, які от... роками ти їх не бачиш, потім зустрічаєш, і ти все рівно, рівно радий їх зустріти, побачити, поговорити, поспілкуватися, подати їх справи. Це також дуже-дуже класно. Ах, от так. У нас в Україні дуже багато класних, щирих, позитивних людей. І це великий плюс. Тут також багато таких людей, але. Багато різних, несправжніх, прихливих, знаєш, Але от в нас в нас якось трошки по-іншому, в нас є от ця єдність. Хоч в українців вона, знаєш, не така зараз сильна, як була раніше, але вона все рівно є. І якось знаєш, навіть хочеться допомагати нашим людям. І я рахую також, що однією з своїх місій це допомагати тим самим хлопцям з України, які. Не хочу погоджуватися на те, що в них є, хочуть рухатись далі, бути сильнішими, бути міцними людьми. І це одна з моїх місій, в принципі. Така, знаєш, блага ціль. Блага ціль. Я цього не заробляю, цього щось не отримую, але хочу хочу просвітити цих людей. Хочу. І буду. Вже досить пізно, але хочу ще провести трошки ефір в Тіктосі, поспілкуватися з людьми. Поговорити трошки. Так що забігаю зараз Тік-Ток і пізніше буду монтувати відео на YouTube. До речі, завтра з Юрою їдемо записувати подкаст. Потрібно ще зараз записати історію в Instagram, запитати людей якісь певні запитання, які вони хотіли б почути, тому що не знаємо теми, про що говорити, не знаємо, що обсудити. А, а поговорити досить таки хочеться. Хоча... Все виговорюють так сюди на Ютубі. <хи> Ще Юрій щось на подкасті там буквально два слова розкажу. Думаю, якось так пацани якось так. А, можливо, познімаю завтра вам якісь красиві місця, де ми будемо їздити, де ми будемо кататися, те, що будемо знімати. Отак. От До речі, по формі сьогодні подивився, в принципі, суха, хороша така форма. Мені подобається. І за рахунок дієти можна дійсно тримати суху, рельєфну, піджарену, атлетичну форму. Чому ні? Чому ні. Чому ні? Радий був вас бачити, хлопці. Сію сунгай, побачимо вже завтра на цьому самому каналі.